Віш, поєдинок тур відбувався у Запоріжжі. Зоря приймала Ворсклу. Всі пророкували, що у зорі буде дуже складний календар. Але поки що за ці три перших складних матчі команда заробила сім очок. Це перемога над Динамо. Нічия Свенер Бахче. Нічия -бахче, Перемога над Динамо. І зараз ножки перемога над Ворсклу. Причому перемога заслужена і спокійна. Матч зоря Ворскла. Останній шанс для Манчестер Юнайтед. Ось цей молодий добродію віплочі Славути-Чарени з балканським ім'ям Кристо, скаут червоних дияволів, людина, яка напередодні протистояння у лізі Європи, має розповісти Мауріньо про таємниці зорі. Ми не проти ми відкритий клуб, відкрита команда. Я вважаю, то це... Молодцы, что они приехали, посмотрели, пусть изучают это уже радует, что все-таки они нас изучают тоже не просто так. Хотя до этого говорили, что даже не знают, что это за команда Заря. Ворскли інші клопоти. Треба знайти найкраще поєднання в атаці. І ось уже головний бомбардир, Хльобас залишається в запасі. Є конкуренції є і друге. Ребята, я не, тут ми не говоримо, що там Хльобас у нас плохо, або хтось У нас всі для, для нас вони всі хороші. Для нас ну є конкуренція. Є хто лучше працює на тренуваннях, хто віддається. Зате в основі виходить власний вихованець, гравець, який у Ворстлі з шести років Дмитро Кравченко, і вперше грає повний матч за основу. Не завжди півзахиснику захиснику вдавалося створити гостроту, але похвалу він заслужив. Порадували Діма Кравченка, який сьогодні вийшов. Молодець Він хорошо працює на тренуваннях. він доволі такий скромний парень, ну хороший футболіст. Якщо він буде так і далі працювати, з нього вийде дуже неплохий футболіст. Найважливіше протистояння гри на флангах. Сіміні не пердута нав'язували дуже жорстку боротьбу Петряку і караваєву. Дуже багато було, вони жорстко грали. Можу сказати, що вони нам не дозволили, щоб ми грали ту гру, яку ми вміємо, но Ну, слава богу, в каці пірова тайма ми, ми забили цей дуже важливий гол. гольова комбінація. Перший епізод, коли пройшла флангова атака зорі, Караваєв зробив простріл. А Любенович з другої спроби так і вразив ворота. Непогодова. Опанасенко під час цієї атаки отримав пошкодження. А Кравченко жовту картку за грубий фол. Але вимушена заміна Опанасенка на Соболя. Також всі наступні рішення Вернедуба лише підсилили гру зорі. Очень хорошо в ігрово шлі по лінію ліпартії соболь. То є всі ребята, хто вийшов на заміну. Очень хорошо вашлі добавілі скорості. Ще один епізод у першому таймі, який неодмінно треба переглянути. Оцей штрафний. Всі три футболісти: Рафаель, Гречишкін і Петряк, могли завдати удар. Кожен по-своєму важко довелося непогоду. Тим паче, моменту удару він міг не бачити. Петряк у ворота не влучив. Зоря показала багато цікавих напрацювань в атаці. Буде матеріал для аналізу в Манчестера. Подивіться, хоча б як Любенович робив пас на осліп. Подивився в один бік, віддав в інший. Як Петряк бив у дотик після чудових дій на фланзі і передачі Ліпарті. полтавці не могли похвалитися чимось подібним. Але знайшли свій момент. Форварди, що вийшли на заміну, могли врятувати Ворсклу. За горульку влучив у стійку. Хлібо двічі не зміг переграти Олексія Шевченка. Після такого зорі залишилося подякувати Богу і втілити в життя старе футбольне правило забити. Тепер вже лі партія виконав фокус щодо того, демонстрував Любенович. Побачив Паоліньо потилицею. Не та просто ну, імпровізація. Наверное, футболіста ну у мене було варианта там мог на Петряка отдать и там и на Павлинию тоже и выбрал вариант Павлинию и ну, видели как получилось. Когда он уже справа уходил от меня, я понял, что он уже один там и ну, получилось хороший пас и хорошо использовал этот момент Паша. Полтавці пішли в абанк, перекваліфікували центрбека Дитятєва у нападника і таки забили. Дитятьєво забули в штрафному. Виграти повітря у воротаря нелегко, але ситуативний форвард скористався пізнім виходом Шевченка з воріт. Далі був свисток. 2-1 на користь зорі. Ворскла знову не показала винахідливість в атаці, а самовідданість у вигадку не заміниш. Наддавалість на полі, ну але... За отдачу очки не дают. Ну чому ж, іноді дають як Динамо, коли з Динамо грали, тоді іноді самові вони перемогли Динамо, але бачимо, що знаєте, якби, проблеми все-таки в таки присутні. Олеже. присутні. У більшості случаев за отдачу очки не набираться. Надо футбол Не Отдаваться це добре, но надо прежде все, іграти. Старатися грати комбінаційний футбол. Состав к этому располагаю, есть футболисты. Можно играть другой футбол, пока не получается. Нету и связующего звена, молодого Кравченко пробують, но. Пока не получается. Вроде бы равная игра. Вот сейчас наглядно видно, за счет чего заря смогла выиграть. За счет того, что отбора мяча у Полтовчан не было. Вроде численно превосходят, а мяч не отбирают. Вот первый заночек было, когда Каравай убегал уже в эту атаку, но немножко отпустил мяч. Вот здесь мы смотрим 4-4 человека против троих. Не играют плотно и дают возможность Апанасенко сыграть стенку с караваем. Самое страшное, вывели его на оперативное пространство. Он набирает скорость, голодюк бежит, не достает. Вроде бы правильно, все со своими, но остается один Любенович. Чесноко, который должен был прийти назад и помочь. Накрыть Любеныча, вот только мы видим, появляется в кадре, когда уже Любеныч со второй попытки забивает. Там четыре подката, то что мы ремонт, отдача. Но это уже не спасает команду от того, что пропускают мяч. То есть не дорабатывали в середине поля. Вот именно в отборе. Мы видим три человека. А опять передача проходит. Никто никого не держит. И вот этот пас скрытый. Немножко, если бы помягче, то забивали бы уже в пустые ворота. И вот голевая атака. Нельзя сказать, что это быстрая контратака. Мы видим, количественно, три человека против одного Караваева. Но никто не накрывает. И дают возможность отдать ли партию в зону, где он находится, в опаснейшей зоне. И молодец, сразу развернулся в одно касание. Он увидел, что открывается Паулиня, но он еще вытащил Дитятева. И все с этой зоны. Паулиня набирает, бежит назад. Голодюк бежит Кравченко, но они не успевают, потому что со средины они провалились, середины не отобрали мяч, а достать было уже тяжело. Вот, в принципе, эти моменты, которые наглядно показывают. Здесь тоже три. Количественно есть качество в отборе Однозначно Нет. здесь ли партия здорово. Конечно, и вышел на замену и здорово сыграл эти передачи его разрезные. Ну, и вот здесь немножко подсластить, как говорится, пилюлю. Был сначала звоночек тревожный. Загорулька, а вот эту функцию сейчас исполнил Дитятев. Ну и ошибка вратаря. Здесь мое мнение мог поувереннее выйти. На опережение сырал дитячев. Но ну, это уже 94-й. -е. В принципе, этот гол уже ничего не решал. Это так гол престижа. Поэтому заря, вот именно в чем произошла. Заря хотела и пыталась играть в футбол. Полтава же сосредоточилась вот именно на бойцовских качествах, уйдя от футбола. До поры до времени удавалось сдерживать. И как только первый раз провалились, когда забил Караваев, потом пошли в банк выпустили Бартуловича, убрали со средины Чеснокова. И ну, второй мяч нельзя сказать, что контратака была. Шанс был. Там Загорулька бил, добивал, не добили. Но провалились второй гол, 2-0. В принципе, вопрос о победителе был снят. Ну, я скажу так, первый тайм несложно сложно было сказать, кто победит в этом матче. Но, в принципе, равная игра была, да. Ну, мы знаем, когда Заря забивает первое, Заря забила гол, в принципе, этот, такая одна атака прошла. И во втором тайме уже Заря, мое мнение, диктовало условия. У них появились зоны, уже хочешь-не хочешь, иногда Полтаве пришлось идти вперед, потому что 0-1. Можно сказать, что Заря набирает форму перед Манчестер Юнайтед? Можно? Ну, выглядят они неплохо.